Об'єднання прикордонних органів місцевого самоврядування Закарпаття спільно з Національним інститутом стратегічних досліджень Угорщини та Європейським об'єднанням територіального співробітництва ТИСА продовжує навчання фахівців, які, відповідно до рекомендацій асоціації, долучаються до розробки стратегічних планів розвитку своїх громад. Під час навчальних днів проекту Planning for You лекції для працівників малих громад, які взяли на себе зобов'язання брати участь у підготовці коротко- та середньострокових планів розвитку своїх громад, читали визнані експерти Національного інституту стратегічних досліджень, Панонського університету з міста Веспрем та Закарпатського угорського університету імені Ференца Ракоці другого. Цим проектом ми прагнемо допомогти членам нашої асоціації ефективніше реагувати на соціально-економічні виклики, адже стратегічне планування створює таку рамку, в якій наші громади можуть розвиватися в середньо- та довгостроковій перспективі, підкреслив у вітальному слові Золтан Бабяк.
Ennek az a célja, hogy a leghatékonyabban tudjuk a, az erőforrásainkat felhasználni az elkövetkezendő tíz-húsz évben.
Метою є те, щоб у наступні десять-двадцять років ми могли якомога ефективніше використовувати наші ресурси.
Roppant fontos ezeknek a stratégiai fejlesztési terveknek a felépítésében a fenntarthatóság, ezért polgármesteri hivatalok kollégáimmal együtt, hivatali munkatársakkal együtt egy olyan rész feladatot tudunk most ellátni, ami a tervezésnek a fundamentumát jelenti, és ahhoz, hogy
Сталий розвиток є дуже важливою частиною у створенні стратегічного планування. Тому ми спільно з мерами міст, моїми колегами, намагаємося виконати ту частину завдання, яка є фундаментом подальшого планування. І для того, щоб знайти стабільні пункти опори у спроможності кожної громади, нам важливо розуміти пріоритети і які речі ми маємо перемістити на інший рівень логістики. Я вважаю, що ці плани стануть корисними кожному мешканцю цих громад. Мартон Пейті, заступник голови Національного інституту стратегічних досліджень Угорщини та головний модератор професійного тренінгу, у своєму виступі висловив надію, що ця ініціатива сприятиме розвитку та зміцненню економічного потенціалу регіону, що матиме позитивний вплив і на сусідні області Румунії та Угорщини.
Nagy örömmel jöttünk mind a Nemzeti Stratégiai Kutatóintézet és a Pannon Egyetem részéről ismételten ide Kárpátaljára, hogy támogassuk a kárpátaljai határ menti önkormányzati társulásnak ezt a képzési munkáját, és ebben a szakaszban már azért a szakmai rejtelmeibe is jobban beavatjuk majd a kollégákat, ugyanis ez a tervezés, amit nevezhetünk köztervezésnek, közfejlesztésnek is, ez, ez maga is egy szakmai tevékenység.
Ми прибули з великою радістю, аби підтримати ініціативу та освітню роботу Асоціації об'єднання прикордонних органів місцевого самоврядування Закарпаття. На цій фазі роботи ми вже трохи введемо колег в курс внутрішніх процесів, адже це планування саме по собі є професійною діяльністю. Особисто я вже займаюся цим в Є С професійно років двадцять п'ять.
És hát az a helyzet, hogy én magam is már űzöm ezt a szakmát egy olyan huszonöt éve, itt Európai Unióban dolgoztam sok projekten és Magyarországon is, és, és mindig az az igazi, igazán felvillanozó és ilyen lelkesítő, amikor valami újba lehet vágni, akár egy, egy
Уже працював над багатьма проектами в Угорщині, і кожного разу захоплюючим є, коли ми розпочинаємо нове планування або допомагаємо створити план для новосформованої громади. Зараз ми бачимо щось схоже тут, на Закарпатті, стосовно планів розвитку малих громад.
Підготовка працівників малих громад розпочалася ще в липні, і завдяки Панонському університету учасники вже взяли участь у кількох онлайн-навчальних днях, під час яких ознайомилися з особливостями регіонального розвитку та політики розвитку. Для закріплення здобутих знань було організоване очне навчання, за яким будуть нові освітні дні на Закарпатті.
A Kárpátaljai második Rákóczi Ferenc Egyetem az otthont annak az offline képzősorozatnak, amit a rövid távon is és hosszú távon is.
Місцем проведення цих офлайн-курсів став Закарпатський угорський університет. Їх проводить Асоціація об'єднання прикордонних органів місцевого самоврядування Закарпаття спільно з Національним інститутом стратегічних досліджень Угорщини для місцевих спеціалістів, яких делегували місцеві громади.
Nagyon fontos az, hogy hozzáértő, fontos szakemberekkel együtt tudjuk képezni ezeket a, szakem, ezeket a delegáltakat a kistérségekből, mivel egy tervnek az elkészítése nem egyszerű.
Ці люди разом з тим, що беруть участь у цьому проєкті та проходять курси, здобувши цінне знання, зможуть стати великою допомогою в тому, щоб створити стратегічні плани розвитку громад як в короткій, так і в далекій перспективі.
A mai képzési folyamat alatt a, a tervezési módszertannal fognak ismerkedni a, a szakembereink, és ez nagyon fontos azért, mert nem csak, egy tervet nem csak elkészíteni kell, hanem át is kell látni, meg kell nézni azt, hogy mik azok az elemzési pontok, amiből ki kell indulni, hogyan kell összerakni a stratégiai tervet.
Дуже важливо, щоб підготовку делегатів проводили професіонали, адже створення таких планів – непросте завдання. Зараз учасники ознайомлюються з процесом планування, і це важливо, адже план потрібно не просто створити, але його потрібно розуміти.
Emellett számunkra fontos az, hogy ezek a szakemberek, akiket az önkormányzatokból kiképezünk, ők majd segítségre legyenek annak a tímnek, annak a csapatnak az önkormányzaton belül, akik ezeknek a stratégiai terveknek a megvalósításával kapcsolatban is fontos lépéseket fognak tudni tenni.
Потрібно бачити ті аналітичні пункти, з яких потрібно починати роботу по створенню стратегічного плану розвитку. Разом з цим важливо, щоб ці нові спеціалісти з громад стали на користь команді в громаді, яка згодом реалізуватиме план на місці, в громаді.
Hálásak vagyunk a második Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Egyetemnek is ahhoz, ahhoz, hogy partnerek ebben a, ebben a képzési folyamat megtartásában, helyszínt biztosítottak számunkra, sőt a, a, az egyetemnek az oktatói is részt vesznek majd ebben a, ezen a képzésen is, és ezen kívül ugye kettőt összevonva a nyelvi akadálymentesítési program megismertetését is a szakembereink számára, az önkormányzataink számára ezen a programon keresztül be fogjuk mutatni.
Ми вдячні Закарпатському угорському університету за співпрацю у проведенні цих курсів, забезпечивши для них місце. Викладачі університету теж долучаються до курсів. У межах цієї програми ми також презентуємо ще й програму мовної безбар'єрності для наших громад. Очікувана тривалість проекту Planning for You – двадцять чотири місяці. Протягом цього часу угорські, румунські та українські партнери, реагуючи на виклики, спричинені війною, проводитимуть спільне оцінювання впливів та розроблятимуть плани розвитку. В умовах значних геополітичних змін метою проекту є стабілізація регіону та зміцнення співпраці. дев'яносто відсотків фінансування програми забезпечує Європейський Союз у межах програми Interreg Next Guscro ю ай двадцять один двадцять сім. У межах заходів, приурочених до вісімдесятиріччя від дня заснування Ужгородського національного університету, Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді зробило навчальному закладу унікальний подарунок. Провідний консул дипломатичної установи Арон Чех передав модифіковану модель всесвітньо відомого угорського наукового винаходу – тривимірного тіла під назвою «Гембец», на якому зазначено рік заснування університету.
Amikor mi az idén évelején megtudtuk, hogy az idén ünnepli az Ungvári Nemzeti Egyetem az alapításának a nyolcvanadik évfordulóját, akkor főkonzul úrral abba, abba gondolkodtunk, hogy valami szép, ehhez az alkalomhoz kapcsolódó ajándékot szeretnénk adni az egyetem részére.
Коли ми дізналися, що університет цього року святкуватиме своє вісімдесятиріччя, то міркували з генеральним консулом про те, щоб подарувати закладу щось гарне та відповідне цій події. Я зв'язалася з винахідниками цього предмету, які з великою радістю відгукнулися на нашу ініціативу.
Én felvettem a kapcsolatot a professzorokkal, a feltalálókkal, akik nagyon nagy örömmel fogadták a mi kezdeményezésünket, annál is inkább, mert Domonkos professzor minden alkalommal elmondta nekem, hogy az ukrajnai helyzet Kárpátalján nagyon nagy Érin, megérinti őket, figyelemmel kísérik a helyzetet, és nagyon-nagyon nagy örömmel vesznek részt egy ilyen kezdeményezésben.
Тим паче, що професор Домонкош висловив свою стурбованість подіями в Україні та ситуацією на Закарпатті, і вони з великою радістю долучилися до нашої ініціативи. Тоді ми До ректора університету з нашою пропозицією, і він теж був радий, і ми отримали позитивний відгук. Тоді ми розпочали виготовлення саме цього екземпляру Гембеца.
Ekkor megkerestük az egyetemnek a vezetését, és hát rektor úr részéről is rögtön egy nagyon-nagyon pozitív hozzáállást kaptunk.
Професор спершу впевнився в тому, що серійний номер тисяча дев'ятсот сорок п'ять є вільним, адже коли йдеться про унікальний екземпляр, то його випускають під певним числом тільки в одному екземплярі.
Ekkor kezdtük el a gömböc gyártását. Professzor úrék először is meg kellett, hogy nézzék, hogy az ezerkilencszáznegyvenötös szám szabad-e, mert ez ezt a gömböcöt adni, hiszen az egyetem ma ünnepli, ma vannak a megemlékezések, az ünnepi rendezvények, hogy ma ezt a gömböcöt akkor a rektor úrék számára át tudjuk adni.
Ми були дуже раді, коли отримали від професора позитивну відповідь, що число тисяча дев'ятсот сорок п'ять ще вільне. Тоді було розпочато виготовлення, і сьогодні, в день народження університету, ми мали можливість вручити цей екземпляр Гембеца університету.
Én azt gondolom, hogy ez nagyon fontos, hiszen a mai világban a tudományoknak, a fiatalok, az ifjúság, a hallgatók felé való fordulása, hogy rá irányítsuk a figyelmet a tudományokra, a feltalálásokra nagyon fontos.
Я вважаю, що це дуже важливо, адже у наш час наука має привернути увагу молоді, і в цьому важливу роль відіграють саме винаходи. Окрім унікальної моделі Гембец, виготовленої зі спеціального сплаву, Генеральне консульство передало університету ще дві навчальні моделі, які використовуватимуть під час занять. Одну з них отримав Українсько-угорський освітньо-науковий інститут УЖНУ.
Számunkra ez nagyon érdekes dolog.
Для нас це цікава подія, і не тільки через те, що це цікавий угорський винахід, але й тому, що ми отримали його для навчання наших студентів, для того, аби показати їм, що таке геометрія, що таке фізика та що таке рівновага.
Nem csak azért, mert ez egy igazi érdekes magyar találmány, hanem azért is, mert ezt megkaptuk arra, hogy az diákoknak, mutassuk, mi az a geometria, mi az a fizika, mi az a egyensúly. Szóval ez egy nagyon érdekes találmány, amit reálisan meg tudjuk mutatni a diákoknak, hogy is működik egy gömböc.
Átadjam önnek az ezerkilencszáznegyvenötben egyedi számozású, az egyetem alapítási évét jelképező gömböcöt.
Сьогоднішня подія є яскравим прикладом багаторічної тісної співпраці нашого закладу з Генеральним консульством Угорщини в Ужгороді, наголосив ректор Ужгородського національного університету Володимир Смоланка.
Ці дні ми святкуємо дуже визначний ювілей для нашого університету. вісімдесят років тому, вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, був виданий наказ про те, про створення Ужгородського тоді державного університету. І, звичайно, для нас це велика дата, тому що це дозволяє оцінити, що ми пережили, що прожили, які наші здобутки, і оцінити, які наші перспективи, намітити їх. Тому це дуже важлива для нас подія. Звичайно, будуть проведені сьогодні урочистості, і ми дуже хочемо, я хочу використати цю, цю, цю нагоду, щоб поздоровити всіх наших викладачів, студентів і взагалі всіх жителів міста Ужгорода і нашого краю, тому що на сьогоднішній день, я думаю, немає сім'ї в Закарпатській області, яка не пов'язана таким або чином з Ужгородським національним університетом. Сьогоднішня подія для нас дуже важлива, тому що це унікальний подарунок, і ми знаємо, що лише в декількох університетах такий гембоц знаходиться, такий унікальний інноваційний подарунок. Це ми дуже це цінуємо. І це є свідченням такої багаторічної співпраці нашої з Генеральним консульством Угорської Республіки, а також це є свідченням сили науки.
Модель Гембец розміщено у фоє головного корпусу університету в Музеї наук.
Én Isten kegyelmének tartom, hogy megélhettük ezt a napot, és minden évben vannak még díjazásra méltó orvosaink, ápolóink.
Це Божа милість, що ми дожили до цього дня і що кожного року у нас є ще такі лікарі та медсестри, які гідні даної премії. З дві тисячі сімнадцятого року Спілка християнської інтелігенції Берегова щороку вручає премію імені Ліннера. Ця відзнака названа на честь одного з найвідоміших і найбільш шанованих лікарів ХХ століття, легендарного берегівського медика Берталона Ліннера. Церемонія вручення цьогоріч відбулася у святковій залі громадського будинку імені Ференца Пастора. Згідно з традицією, урочистість щороку проходить вісімнадцятого жовтня у День святого Євангеліста Луки, покровителя лікарів та медичних працівників. Премію отримують ті закарпатські християнські угорські лікарі та медсестри, які сумлінно, віддано та з вірою виконують своє покликання. У дві тисячі сімнадцятому році на честь сто тридцятого дня народження Берталона Ліннера ми організували конференцію.
kétezer-tizenhétben doktor Linner Bertalan születésének százharmincadik évfordulója tiszteletére egy emlékkonferenciát szerveztünk.
Перед проведенням конференції ми заснували премію імені Ліннера.
Ezt az emlékkonferenciát megelőzően alapítottuk a Linner díjat.
Заснування такої премії пов'язане з тим, що в Угорщині спілка християнської інтелігенції теж має премію імені святого Адальберта, яку так само щороку вручають видатним особистостям.
A Linner díj létrejötte ahhoz köthető, hogy a Magyarországi Keresztény Értelmiségiek Szövetségének is van egy Szent Adalbert díja, amelyet minden évben odaítélnek.
У тому році, коли ми збирали матеріали для проведення конференції, ми подумали, що конференція є заходом, після проведення якого ми не знаємо, коли відбудеться наступна.
És abban az évben, amikor a konferenciára gyűjtöttük az anyagot, úgy gondoltuk, hogy a konferencia az egy alkalom, és utána ki tudja, hogy lesz-e még következő alkalom.
І так ми вирішили, що Берталон Ліннер може гідно стати взірцем закарпатського осередку інтелігенції, адже після війни він залишився тут, служив тутешній угорській спільноті, і все його життя як спеціаліста, так і християнина може стати прикладом для тутешніх мешканців.
Úgy gondoltuk, hogy doktor Linner Bertalan megérdemli azt, hogy példaképet éljük ezt a díjat, ahogy az idén is történt hatodszor.
Отже, ми вручаємо цю премію з дві тисячі сімнадцятого року. На прохання родини Ліннера ми вручаємо цю премію не лише лікарям, а вже шостий рік поспіль номінуємо і медсестер та медбратів.
Ez volt a kilencedik díjátadó és a tizedik orvosi díj, mivel az egyik a díj némi anyagi juttatással is jár, amelyet a Lovas család, Linner doktornak a leszármazottai ajánlanak fel a díjazottnak, illetve egy plakett, amelyet ifjú Hidi Endre tervezett.
Цього року це відбулось так само. Це вже дев'яте вручення премії, але вже десята премія, адже одного разу ми вручили премію посмертно Арпаду Кертесу, який теж був номінований, але, на жаль, відійшов. Премія містить також і матеріальну частину, яку забезпечує родина Ловаш, нащадки Берталона Ліннера. Також премія містить пам'ятну керамічну медаль, яку змоделював скульптор Ендре Гіді-молодший.
Az első nyolc plakettet ő készítette, azt követően a tavalyi és az, az idei díjat pedig idősebb Hidi Endre készítette számunkra.
Перші вісім моделей створив сам скульптор, дев'яту та десяту медаль виконав вже його батько Ендре Гіді-старший. Лауреатами цьогорічної премії стали доктор Василь Вацько, терапевт Мукачівського християнського медичного центру, та Крістіна Елек, медсестра з села Велика Бакта.
У п'ятдесяту річницю відходу до вічності народного художника України Йосипа Бокшая в Мукачівській греко-католицькій єпархії зініціювали конференцію «Йосип Бокшай. Постать і спадщина».
Господь Бог його покликав до себе, але нам Господь Бог залишив велику спадщину. Ця ікона Богородиці з Ісусом, вона знаходиться у моїй особистій капличці, яку я маю там в тому крилі. Це у нас в самому центральному вході в Єпархіальне управління знаходиться, ну і деякі твори, звичайно, знаходяться там в каплиці, яка належить перу Йосипа Бокшая.
А з цієї каплиці фактично розпочалася реставрація резиденції.
Коли так реставрувалася та каплиця, нам якраз повернули цей конзисторіальний зал. Він був повністю забілений. Єдине приміщення, яке не було забілене, то є єпископська каплиця. І тоді реставратори попробували відчищувати і знайшли той натюрморт, який Михайло Васильович Приймич вважає таким підписом художника там внизу, якщо ви бачите, і потім пішлося вверх і знайшовся той ангел, Віват Марія Терезія і так далі.
Про Йосипа Бокшая чимало згадувала й родина.
То всі ті речі бачимо, які говорили про дуже серйозні знання по теології. Дуже серйозні, хоча він теологію не закінчував. Правда, з родини священників, його племянник теж був, який простопіння теж розпространив, що до сих пір ще використовується. Я це тільки про те, що наскільки це була родина, яка глибоко вірувала. Наприклад, у Бокшая було такі речі, що він коли десь подорожував, то якщо це була неділя, то він обов'язково вийшов з поїзда, пішов в церкву, поїхав далі.
До організації конференції долучилася Закарпатська академія мистецтв.
Власне, ми обрали формат науково-практичної конференції, щоб не тільки в першу чергу молитвою пом'янути пам'ять великого художника, але ще й осмислити і презентувати його доробок, яка відкрито в каплиці резиденції. Це ті роботи, які ми володіє Мукачівська греко-католицька єпархія. Наступний рік також ювілейний, це сто тридцять п'ять років вже з дня народження, і, сподіваюся, сьогоднішня подія, яка відкрилася в Ужгороді, стане логічною такою, знаєте, прелюдією до великих святкувань наступного року.
Моя доповідь буде складатися з таких двох частин. Перша частина, вона буде пов'язана з церквою, а друга частина буде пов'язана взагалі з романтизмом землі.
Про творчість Бокшая говорили чимало. До прикладу, він майстер, котрий заклав основу романтичного пейзажу Закарпаття, акцентував на конференції мистецтвознавець Михайло Приймич.
Якщо розглядати його діяльність в контексті загальному, то можемо говорити про так званий, можливо, запізнілий романтизм, який існує на Закарпатті. І цей запізнілий романтизм а, характеризується тим, що художники намагалися глорифікувати дійсність, в якій вони знаходилися. Ну і коли ми подивимося з вами на творчість живописну його, то роботи, як у церквах, мають елементу глорифікації, що нагадує нам, наприклад, бароко. Але окрім того, можемо говорити про глорифікацію природи.
Конференція матиме продовження і у форматі відкриття виставки «Династія Йосипа Бокшая» в угорському домі імені Мігая Мункачі.
Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся у той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи.
Архієрейською божественною літургією Мукачівська греко-католицька єпархія розпочала вшанування п'ятдесятої річниці відходу до вічності народного художника України Йосипа Бокшая. Після божественної літургії звершили панахиду на могилі Йосипа Бокшая. До молитовних заходів долучилась і родина. Ушанування п'ятдесятих роковин із дня відходу до вічності митця продовжили в резиденції мукачівських єпископів виставкою його робіт, які зберігаються тут.
п'ятдесят років від його смерті вшановується як момент, коли він народився для вічності. Тому сьогодні ми вирішили представити до публічного такого огляду деякі твори мистецтва, які в нас в нашій колекції зберігаються у єпархії. А основною родзинкою цієї творчості великого художника це є наша єпископська каплиця. І ми сьогодні мали можливість молитися в кафедральному соборі, згадуючи пам'ять Йосифа Бокшая, а також мали можливість відкрити сьогодні виставку. І це для нас становить велику частину мистецького генофонду, який є в нашій єпархії.
Традиції, започатковані Йосипом Бокшаєм, продовжують нині його послідовники.
Ми продовжуємо почати шлях Йосипа Бокшая, тому що закарпатська організація на сьогоднішній день вона є дуже вагомою в загальному контексті Національної спілки художників України. Я повернувся із Києва, з з'їзду, де відбувся дев'ятий з'їзд Національної спілки художників. І е, там звучало дуже багато про нашу закарпатську школу і про наші традиції. Тому е, ми продовжуємо почати шлях Йосипа Бокшая, і я думаю, що вірні і достойні послідовники його творчості.
Постать Йосипа Бокшая – одна з найважливіших у розвитку образотворчого мистецтва першої половини ХХ століття.
Серед речей найцінніших, які треба відзначити, це його активна діяльність упродовж першої половини ХХ століття як церковного художника. Фактично сьогодні ми можемо говорити про те, що це є один із визначних майстрів, який фактично сформував нове обличчя образотворчого мистецтва церкви Закарпаття першої половини ХХ століття. Можемо казати, що Бокшай є майстром, котрий заклав основу романтичного пейзажу Закарпаття, і тому не випадково Бокшая, можливо, найбільше любили, бо його пейзаж чи не найкраще зачіпав душу місцевого населення, тому що так відчути свій край і так його подати не зробив ніхто, окрім Йосипа Бокшая.
Роботи Йосипа Бокшая також у каплиці.
Зокрема, коли ми говоримо про композиції по праву, по ліву руку у самій каплиці, то маємо з вами літургію Івана Золотоустого і маємо Роздача дарів Миколаєм Мирлікійським. Фактично закладається ідея зустрічі з реальним Христом. Що маю на увазі? Ми можемо реально з Христом зустрітися, коли є на літургії тіло і кров, а окрім того, можемо зустрітися в милосерді іншого. І Бокшай це дуже добре розумів і якраз ці речі подав у цій каплиці. Каплиця є одним із шедеврів монументального живопису. На жаль, живопис тисяча дев'ятсот тридцять другого року, який він виконував у Малоберезнянському монастирі, було знищено. Так що на сьогоднішній день з монументального живопису залишилася тільки ця каплиця.
Когось виставка повернула в дитинство, а когось надихнула на філософські роздуми.
Колись були дуже популярними ті зображення серця Ісусового. І коли я бачу цю картину, то я повертаюся десь у то дитинство, бо в хаті у дідуся і бабусі були саме ті зображення Ісуса Христа із його серцем. І це така маленька подорож у моє дитинство.
Захоплює мене його творчість, особливо коли він зображає таких прекрасних ангеликів, він зображає їх у вигляді своїх дітей. Так як він мав четверо дітей, і на багатьох картинах він зображає їх. Це показує, наскільки людина любила. Завдяки таким людям ми можемо щось згадати, щось поділитися і навчитися проявляти цю любов так само, як він проявляв у своїх картинах.
Виставку можна було переглянути впродовж дня, а роботи Йосипа Бокшая в капличці чи соборі у постійному доступі.
На Закарпатті волейбольне пожвавлення серед юні. Стартували змагання дитячої ліги області. Зокрема, учасниці однієї з груп суперничали в Ужгороді.
Почався перший тур чемпіонату області дитячої ліги. Е, Зараз грають дівчата, е, вікова група одинадцятий-дванадцятий рік народження, але є тут і молодші. Е, Зараз у цьому залі шість команд змагаються.
У групі «Схід» брали участь шість команд спортивних шкіл із обласного центру, Перечина, Середнього. На перший план у змаганнях виходить психологічна стійкість.
Буває так, що на тренуваннях вони є неперевершеними, все виконують, всі завдання, які ставить перед ними тренер, але буває так, що в змагальному процесі, вже з офіційних іграх, буває так, що вони можуть втрачати над собою контроль і забувати про ті ну, можливості, які вони можуть проявити, проявити в ігрі.
Та долати труднощі спортсменкам допомагає любов до волейболу, як ось дівчатам із Середнянської територіальної громади.
Ну, дуже подобається грати в волейбол. Дуже цікаво.
Мій найулюбленіший спорт. Я в нього вже граю три, три роки десь.
Цікаво грати, свої
До ігор спортсменки багато тренувалися, і це допомагало здобувати результат.
Нашу команду тримає наш тренер. Ми усердно тренувалися. У нас були дуже сильні тренування, ми грали товариські гри, і ми здобули цю перемогу, тому що хотіли перемагати.
І саме вихованки волейбольного клубу «Вараш» із Д Ю Ш номер один Ужгорода стартували з двох перемог у двох матчах і стали лідерками групи «Схід». Генеральна репетиція перед стартом нового чемпіонату. В Ужгороді відбувся відкритий чемпіонат міста з водного поло. У змаганнях виступили хлопці та дівчата дві тисячі одинадцятого і дві тисячі тринадцятого років народження.
Приймають участь дев'ять команд, з них п'ять ужгородських, два, дві команди з міста Львова та дві команди з міста Києва.
Яка основна мета цих змагань?
Основна мета – підготовка до чемпіонату України, який розпочнеться десь за місяць. І це генеральна репетиція цих ігор, награвання комбінацій, награвання складу, щоб діти були достойно представлені на чемпіонаті.
Турнір важливий, особливо в умовах воєнного стану.
Проблеми в ком- команди в Харкові, в Києві, в Дніпрі, в Одесі. Е, Більш не менш тренери виходять із становища. Як зазвичай ми тренуємося в басейнах у не прайм-тайм, тож е, для дітей це саме вечірній час. Але якщо трошки держава допомагає ДЮСШ, якщо є функціонери, то взагалі все виходить. Наприклад, у команди Ужгорода, в команді Львова, вони завжди в призах, е, тренери плідно працюють, дітей багато, і вони отак організовують такі е, свята ватерпольні для маленьких дітей, для середнього віку е, юнаків.
Тренерам працювати непросто із різних причин, але наставники намагаються максимально сприяти прогресові своїх вихованців, особливо під час турнірів.
З початку війни в нас склад змінився майже на дев'яносто п'ять відсотків. А, В нас непоганий тринадцятий рік народження, то сама молодша вікова е, категорія. І е, вони з самого початку війни почали працювати, тож ми з ними працюємо четвертий рік. А, Діти мотивовані, батьки мотивовані, тому що діти займаються п'ять-шість разів на тиждень по вечорах, вони не сидять у гаджетах, в них є фізична активність, тому і звідси є результат.
З мого досвіду найбільша психологічна впевненість у дітей має з'являтися. Їм потрібно грати, грати, грати дуже багато, тоді з кожною грою вони формуються як спортсмени. А тому що в тренувальному процесі це, ну, це не те. Тому це є основна, основна проблема таких маленьких діточок, щоб вони зрозуміли, що таке гра, взаємодопомога, психологічний тиск, емоції тримати під контролем. Оце для них школа навчання.
Діти також розуміють, що потрібно для покращення результатів.
Щоб прогресувати, треба займа... ну, робити фізичні вправи, плавати, там, працювати з командою, час, ходити на відвідувати тренування. А, а перед грою треба готуватися, дивитися, як грає суперник, як, яка в нього тактика, як проти нього краще грати.
Хто найбільше наполегливий у пошуках перемоги, розуміє тренера, той і перемагає. В ужгородському турнірі в обидвох вікових групах першими фінішували вихованці ватерпольного клубу господарів «Динамо».